За вікном війна, а тут народжується нове життя. В одній з палат тривають пологи.
Поки 2 години <laughs> дуже, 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 дуже страшно, дуже-дуже боляче, дуже-дуже тяжко. Кого чекаєте? Дівчинку.
25-річна Яна зізнається, вагітніти не боялася, адже не хотіла відкладати життя на потім. Війна забирає час та найцінніше. Це, як ніхто розуміє дівчина, в 22-му на фронті загинув її батько.
Було дуже тяжко. У нас, знаєте, тільки в цей момент, мабуть, <clears throat> скріпилась сім'я з війною. І папи не стало. Він дуже хотів, кстати, внучку. Він: "Давай, давай, скоріше, скоріше. Я не дождусь, я не дождусь". І от він не дождався.
Ось-ось і молода мама зустрінеться зі своєю донечкою. Дівчина налаштовує себе на легкі пологи.
Ми зараз швидко і додому. <laughs> Хоча у нас там теж не дуже спокійно. Ми з Вільнянська, у нас там теж дуже, дуже, дуже. Останні часи взагалі дуже-дуже тяжко. Все буде добре. Настрой хороший, тільки хороший.
А в цій палаті пані Любов годує своїх двійнят. Хлопчики Богдан і Дамир з'явились на світ наприкінці грудня.
Вагітність отлично, все було хорошо, добре, тільки на 32-му тижні щось произошло не те. Ну, вони на 32-му тижні рождені.
7 років пані Любов не могла завагітніти. Минулого року, каже, сталося диво, проте двійнята народилися раніше терміну.
Дзвоню чоловіку, кажу, я рожаю. Він каже, ти що? Ну, так з'явилися, кесарево робили. Дітки з'явилися на світ. Переживала, щоб з ними було все добре. Думаю, ну, як я їм кажу, щоб вони живі були. А вони: все буде добре, все добре. Їх забрали зразу в реанімацію. 10 днів ми там були в реанімації. От, і тоді нас вже сюди перевели.
Сьогодні хлопчики почувають себе добре, потроху набирають вагу, а пані Любов насолоджується довгоочікуваним материнством.
Памперси, <laughs> пільонки, миття попок і всього остального. І у нас чоловік військовий, ми нічого не боїмося.
Раніше строку народила і запоріжанка Юлія.
На 30-му тижні почалися перейми сильні. Я дуже швидко народила за 45 хвилин. Дякувати Богові, професіоналам, які тут працюють, все добре, з нею тут все хорошо, в неї добре йдуть справи, вона набирає вагу і по показникам все добре.
Софійка з'явилась на світ з вагою 1,5 кілограма. Зараз дівчинка важить більше двох. Ймовірно, каже молода мама, передчасні пологи викликав стрес.
Біля будинку батьків КАБ прилетів і постраждали, ну, квартира постраждала, машина постраждала, трошки, може, перенервувала. Ну, плюс, ну, звісно, як ми всі, Це не зовсім просто. Мені було страшно, я маю щось дати цій дитині, <laughs> і хочеться дати все найкраще і щасливе дитинство, мирне бажано.
Лікарі певнять, війна неабияк впливає на здоров'я жінок та немовлят.
Є масивний якийсь обстріл. Обов'язково збільшується кількість і кровотеч, і передчасних пологів, і так далі, і тому подібне. Ну, тому що це є, скажімо так, це той фактор, який впливає на перебіг вагітності у будь-якому випадку. І тому, звичайно, ми маємо такі показники.
В пологовому працює дитяча реанімація. Тут виходжують новонароджених. Нині у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії перебувають п'ятеро немовлят, переважно передчасно народжених.
Це в нас дитинка, яка пережила вже дві операції. От, і, скажімо так, стан наразі дитини стабільний і з позитивною динамікою. Тому, в принципі, ми цьому дуже раді і це, скажімо так, для нас маленьке свято.
З екстремально низькою вагою народився і цей хлопчик, всього 740 грамів. З першої хвилини за його життя борються лікарі.
Дитинки всього тиждень один життя. От, і зараз вона знаходиться на штучній вентиляції, ця дитина, і, відповідно, ми проводимо всю терапію, яка направлена на підтримку життя і на те, щоб дитина, поступово розвиваючись, змогла вже перейти на самостійне дихання.
Без безперебійної роботи цього обладнання малюки можуть просто загинути. Тому на випадок блекаутів у пологовому встановили систему накопичення електроенергії.
225 кВт вона потужності, і вона в нас запитує всі життєво важливі відділення, які в нас по червоній лінії йдуть. Це операційні, це обидві реанімації, пологові зали, приймальня, лабораторія. Ну, тобто все воно працює і може працювати завдяки цьому обладнанню протягом 8 годин безперебійно.
З 22-го року укриття пологового будинку облаштоване не лише для перебування вагітних та мам з немовлятами, а й до проведення операцій.
Кроватка, трансформер, ліжечко, тепло, реанімаційні для немовлят. Бачите, все, і ургентний набор на пологів, ургентний набор на кровотечу, ваги для новонароджених, апарат ШВЛ, якщо потрібно, завозиться для кварцування, для того, щоб ми підготували це як операційну.
В закладі з вагітними жінками та породіллями працюють і психологи.
Жінки зараз знаходяться в дуже складних ситуаціях. І тому от буквально весь персонал, да, це і молодші медичні сестри, і медичні сестри, акушерки, лікарі, всі надають психологічну допомогу.
Незважаючи на близькість фронту, від початку року в пологовому справжній бум малечі. У січні народилось 65 дітей, 10 з них передчасно. Їм особлива увага.